Що тут? Перець на вогні в бабусиному казані. Подивіться, який він ідеальний, духмяний, солодкий, літній, найсмачніший. І зараз ми його з вами приготуємо. Кілограм соковитого м'яса дрібнемо на м'ясорубці, потужній м'ясорубці від українського виробника Rotex.
Потужний двигун, три диски для м'яса та три овочерізки, ще й сокодавка та насадка кеббе.
На пательню олію, цибульку до золотавості. На черзі дрібно терта морква. Чистимо перший смачний український перець. В засмажку додаємо фарш, сіль, перець, ще жменю чесничку. Рис я купую такий український, кілійський, кругленький, щоб перчики були щільні. Готово, тепер основне. Начиняємо перці. На дно бабусиного казана закладаю трошки картоплі, щоб його вирівняти. Перці начиняю на три чверті. Який красивий казанок! В олію цибульку, натираємо декілька помідорів, моркву, сюди ж терті помідори і томатну пасту. Перці заливаємо водою. Зверху засмажку, боже, як же ж це ароматно! Перець та сіль. На вогні тушкуємо до готовності. Тут трохи часнику і зелені. До нього півлітра домашньої сметанки, зелені, і це просто ідеально.